Виконуємо номер 1327 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши три дроби, що дорівнюють 4,3 і 0,29. Приступаємо до виконання. Якщо справа до десяткового дробу приписати один чи кілька нулів, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Тому 4,3 дорівнює 4,30, 4,3 і 4,3 десятитисячних. 0,29. Якщо справа до десяткового дробу приписати один чи кілька нулів, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Отже, 0,29 дорівнює 0,290 дорівнює 0,2910 і дорівнює 0,29 100 тисячних. Ми записали три дроби, що дорівнюють дробу 4,3 і 0,29. Номер 1327 виконано.